Дивіться, у нас є чашка для того, хто виграє першу лотерейку. Перемагає відважний від наших партнерів, від наших, від яких ми завжди збираємо свої кошти, від прикордонної служби. Перемагає відважний. Значить, там всередині ще є, що в нас є? Ще щось є.
Ще щось є.
Наклеєчки. І ще є в нас, звичайно, футболка від Юліка. Футболки від Юліка, від Залізка нема, але нічого страшного.
Ще є блокноти від прикордонної служби.
Давайте швидко, тому що часу нема.
Так, давайте візьмемо дітей сюди.
Ну, давай, давай.
Кого? Слухай, Залізко, можна я, ні, можна я один раз візьму малого свого? Ну, можна сина візьму?
Треба, треба.
Ходи сюди. Давай.
Ми сьогодні з його...
Його звати Денис, давайте поаплодуємо.
Ми сьогодні з Денисом, вони всі сиділи в хаті, а ми з Денисом пішли обидва на море.
На море.
На море, уявляєте?
І так, перший лот. Витягаємо номер. Номер
517.
Номер 517. Хто має?
517, надіюсь, ще є тут.
Ану, аво є, номер 517. Аплодуємо гарно.
Ой, кіценьки.
Залізко цілує, передає приз.
А який приз? Горнятко чи
Горнятко? А чого ні?
Чи ви хочете футболку від Юліка?
А що ти такий вибір даєш? Та щось даруй?
Беріть. А, бачите, хоче футболку, але взяла.
Та треба було футболку брати, як хочете, та чого ні? Де ваші оплески?
Гарний, гарний бренд. Підказка.
І так, наступний номер, щоб ви всі не казали, що то все підроблено, тягне Марко.
Дякую. Да.
Ану, який номер?
Номер 0130.
Гарні.
130. Номер 130.
0130.
Ану, ні, то 130.
А, 130.
0130.
Чашка від прикордонної служби.
О, ота підходьте.
Перемагає відважний.
Та ходіть сюди. Де оплески?
О, Казали, що греки ліниві.
є людина. Та вже наші попривикали.
Ага. Так?
Так, даруємо футболку.
Ні, футболка вже пішла.
Де пішла?
Відважний. Пішла. Дякую.
Куди пішла?
Дякую. Пішла.
А, ти поміняв чашку на футболку.
Ну, бачите, Переміг Юлік.
я понял. Наступний номер. Що ми розіграємо? Давайте.
Що ми розігруємо?
У нас є блокнот від прикордонної служби. Розіграємо блокнот.
Це, до речі, прикордонна служба, яка перша зустріла ворога.
Давай. Тебе як звати?
Перші дні війни.
Матвій тягне. Давай. Номер?
0 116.
Номер 116. Хто має? Номер 116. Ого є! Ходіть до нас. Ваші оплески. Та щось якісь такі ліниві оплески. Та що ви як ті греки? Ну, давайте якось українське. Та щоб москаль почув.
О, добрий вечір. Як вас звати?
Мене звати Люба.
Пані Люба. Гарні оплески. Блокнот пані Любі. І під оплески пані Люба йде, сідає на своє місце і чекає, може, виграє ще наступний блокнот. <laughs> Ну, і так, наступний. Денис знову. А, ще ти не тягнув. Добре, давай ти. Номер?
0519.
509... Та де, чекай, то не 19. 595. 595. Номер 595. Хто має? Та підніміть руки, я не бачу. А то ви?
Не треба піднімати.
А ви маєте? А де оплески? Добрий вечір. Як вас звати?
Наталя.
Пані Наталя. Ну що, вітаємо вас з виграшем. Та дайте якийсь приз пані Наталі.
Блін, от Наталя, от не, ні. Та я хочу Наталі подарувати. Правда? Ну.
Але то не від Усика, то є від нашого бійця.
Це від бійця, який, але гарніше, правда? Ну, як би не було. Так. Головне, що
бити москаля, рукавички бити москаля.
І від рукавички від нашого військового, військового з Тернопільщини. А я хочу подарувати вам. Так, хай вам щастить.
Ну, бачите, то все. Всі свої.
Львівщина і...
Ваші оплески.
Львівщина і Тернопільщина окупували Афіни.
Так. Наступний лот. Футболка від Юліка ще одна.
Ні, то вже не від Юліка.
А що? А то від кого?
Юліка то Юліка, нормально.
Ну, а чекай, я думав, що моя.
Дивіться, в мене гарна така футболка, хтось мені подарував.
Ага.
Я привіз сюди. От якщо прочитати, що ти бачиш?
Слава нації!
Смерть.
І
смерть федерації.
Ні, я знаю, що тут сказати, що тут таке пише, але...
Фірмова маєчка.
Діти є.
Так, фірмова маєчка.
Давай, тягни, Денис.
Діти все знають. XL-ка.
Номер.
По мірках грецьких це L.
0149.
149. Номер 149. Хто має? А во є. Ваші оплески. Гучні, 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 гучні.
Як вас звати? О, яка гарна.
Чекайте, той мікрофон не працює, то я йду. Як вас звати, ще раз скажіть?
Галя.
Пані Галя, як мою маму. Ваші оплески. Виграла футболку. То дуже добре. Так, наступний у нас лот. Це є блокнот. А що, то вже останній лот? Ростик.
Ростик ще нема? Нема? Ще нема.
Все, то останній лот. Останній лот, блокнот. Тягне хто? Марко тягне.
Від прикордонників, Прикордонної служби, яка зустрічала перші наших воїнів.
по черзі. номер
308.
Номер 308. Хто має? Та руку підніміть якось, щоб я бачив. А во вже є пані. О, ваші оплески. Та що ви не аплодуєте, вам що, шкода?
Дай руку. Правильно. Добрий вечір, як вас звати?
Вечір, Оксана.
Пані Оксана. Оксано, Оксано, я чую твій голос. Це вітер мені з України приніс. Я чую, як шепче розтоптаний колос. Я бачу ті очі, наповнені сліз. Я чую, як шепче розтоптаний колос. Я бачу ті очі, наповнені сліз. То що вам пісня була в подарунок. Вам блокнот і пісня. Так що, бачите, у нас гарні призи. Друзі дорогі, маємо ще одне прохання. У нас ще є одна бригада. Особисто її представляє Ігор Целеп. Так. Він привіз прапор. Прапор з Лондона. Він зараз вам зачитає.
Друзі, це прапор від 53-го окремого стрілецького батальйону 116-ї окремої механізованої бригади. Хлопці написали, як їх представити. Вони підписали цей прапор з найкращими побажаннями. У мене є таких п'ять прапорів, і один ми сьогодні хочемо розіграти тут у вас. За час свого існування 53-й окремий стрілецький батальйон пройшов непростий шлях розвитку і брав участь у сотнях боїв у різних куточках Донецької області: Бахмут, Старомайорське, Покровський та Курахівський напрями. Зараз батальйон знищує ворога на Новопавлівському напрямку. Друзі, хочемо стартову ціну дати 100 євро.
Я маю надію, що хтось таки підніме руку за тих 100 євро, бо кожна копійка — це є наша перемога. І особливо, ви розумієте, що ми представляємо різні батальйони, різні бригади. Тому, друзі, давайте ще одній бригаді допоможемо.
І саме зараз кошти ми збираємо для цієї бригади.
Саме для цієї бригади, яка передає прапор.
На автомобіль для цієї бригади.
Тому 100 євро, я думаю, що це... А, о, бачу, Юра. Ні? Ще хтось піднімає. Ні, один буде прапор. Так, так.
Сьогодні один.
Один екземпляр. Що? 120 євро Юра дає. 120 євро один. Де оплески? Дайте більше. Не плескайте, то хоч більше дайте. 120 євро два. Я вірю, що можемо дати більше. 150 Доб'ємо. 120 євро 2,5.
Друзі, хлопці кожного дня, нагадую, ризикують своїм життям заради того, щоб в Україні був мир, заради того, щоб ми тут могли спокійно спати. Бо ми тут знаходимось в Лондоні, в Греції, в різних країнах і в різних куточках світу. Ми в безпеці, ми маємо що їсти, ми маємо що пити. Я думаю, що ми можемо задонатити і підтримати наших хлопців, які зараз там.
Ігор, можна я запропоную один варіант? Та як то ти сам себе не можеш перебити? 150 євро. Дивіться, я отак от скажу. В мене ще одна була ідея, але Юра сам себе перебив. В мене була ідея зробити такий, знаєте, спільний збір. Пройтися ще раз з банкою, але тако, знаєте, щоб не двоє кинуло, а щоб дійсно ми назбирали більше, ніж тих 150 євро. А той прапор ми, наприклад, можемо передати церкві. Можна таке зробити? Ми вже таке робили, я знаю, що це може зробити більшу суму. Юра, не ображайся. Я думаю, що ти підтримаєш сам, бо нам треба, ти сам знаєш, що нам треба для хлопців чим якомога більше назбирати. А ну, здирати гроші я не можу. Я пропоную, щоб наші дівчата, це моя дружина і її сестра. Давайте їм поаплодуємо. Ще раз пройшлися з банкою. Я маю надію, що ми будемо донатити від 5 євро. Але повірте, кожна копійка дорога, то можна і євро, і 2, і 3. Маю надію, що більше, але і той прапор ми лишаємо церкві. Погоджуєтесь? Давайте поаплодуємо гарно. Так, а ми вам за той час заспіваємо. Дивіться, от. Ні, та що таке з тим мікрофоном? О. Аня ходить з тубусом. Бачите, такий гарний, прекрасний тубус. Є Аня, яка пройдеться зараз.
Зараз в благодійному концерті. Зараз тривога в частині східної і центральній Україні, запустили дуже багато безпілотників. І от тому навіть, власне, через це, про що хлопці говорять, це дуже важливо, кожна копійка важлива.
Кожна копійка важлива для того, щоб ми могли так само їм відповідати, як мінімум, або захиститись. Тому давайте, поки ви будете донатити, ми вам ще одну пісню заспіваємо. Наші діти стоять, тримають прапор, той прапор піде на церкву. І тут, повірте, тут є найщиріші побажання, енергетична цінність. Бо ті люди, які на передовій, вони, повірте, мають ту енергетику. Залізко, ти маєш якусь пісню, що ми разом заспівали?